Таня, де ти? Ти носків нав'язала вже? Ой, слава Богу.
Потреби військових вони обговорюють і під час перерви на сніданок, адже роботи багато, говорить волонтерка Ліана Нех.
Якби було більше людей, було б швидше зроблена робота, бо були такі моменти, що ми дуже величезні сітки на нову техніку, ми так розуміємо, і робили її дуже величезні.
Говорить, окрім людей не вистачає і здоров'я.
Інколи такі рулони попадають, що в нас в горлі гірко, в роті гірко і болять внутрішні органи. Щоб ми менше часу проводили в оцій хімії, то да, людей би не мішало, якби люди ще були.
Жінка волонтерить із червня 2022-го, а своїх колег порівнює із працьовитими павучками.
Ми дуже переживаємо за наших хлопців, стараємося як можемо. У нас немає бар'єру, що ми не можемо зробити. Треба, виходимо і працюємо.
Працюють кожного дня, розповідає волонтерка Віра Коберник.
І до часу дня, а якщо потрібно, то й до 5. От влітом ми не рахувалися з часом, і в суботу приходили вихідний день.
Каже, цього року їй виповнюється 80 років. Більше 30 із них вона віддала вчительській справі, а останні два – волонтерській.
І я дуже рада, що вони мене прийняли у цей колектив. Більше всього я плету. От, плету вже навчилася різними способами. Дома є дома, а тут я між людьми відчуваю себе, як кажуть, потрібною.
Цей волонтерський штаб виник на четвертий день війни, пригадує волонтерка Меланія Цимбал. Відтоді працюють щодня, а вчить їх досвід.
Звісно, не така була якість, зовсім не така. Ми вчилися самі в себе і гуглили, і питали з 8 десь до часу, але якщо буває форс-мажор, треба швидко, треба на вчора називається, да, то виходимо, буває і в суботу, бувало таке, що і в неділю.
Пані Меланія відслідковує замовлення військових. Каже, нині мають чергу на виготовлення 20 маскувальних сіток.
Їм треба, ми стараємося виконувати. У нас, допустимо, зараз сітка йде 8 на 16, то, відповідно до цього, вона довше в'яжеться.
Розповідає, тут працює 25 осіб. Із дня заснування штабу вони зв'язали 17 тисяч квадратних метрів маскувальної сітки. Для порівняння, це на 400 квадратних метрів менше, ніж два футбольних поля Черкаси-Арена, площа якого складає 8700 квадратних метрів. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.